Мене звати Annayegorova, і я тренерка з розумного фітнесу. Що це за розумний фітнес? Це тренування неінтенсивні, які е, впливають на ваше здоров'я. Конкретно я працюю з осанкою. Всі дівчата, хто працює багато за роботою, сидять за комп'ютером, в них ось така осанка, болить поперек, болять коліна і шия. І коли е, я почала працювати з жінками, яким вісімнадцять плюс, я зрозуміла, що потрібно їм, чого не вистачає, щоб тіло було рухливим, здоровим і кайфовим. Я дуже активна жінка, яка любить рухатися, і я розумію, що кожній людині потрібно, чого не вистачає, це руху. І цей рух зцілює. І я навчаю, як класно сказала Ксюша, на своїх тренуваннях я конкретно навчаю кожну людину, щоб вона навчилася бути для себе інструктором по розтяжці. Тобто це вбудовується на кожному тренуванні. В мене є розуміння, як працює тіло. Я в спорті двадцять вісім років, як тренерка і як сама спортсменка. Я досі активна, дуже люблю, знаєте, в мене драйв є, і мені хочеться, щоб і біля мене були такі жінки, які заводять, які біжуть, щось роблять, і в них є сили на це. Тому запрошую на свої тренування. Я раніше викладала тут в фундації, але наразі у нас трошки зміни. І наразі в мене є точка, ну, локація, це неподалік від Рондо Матечного. В мене є студія, в якій я викладаю, є ранкові і вечірні тренування. А також, дівчатка, в мене є дуже офігезний такий міні-продукт, безкоштовний, це загартовування. І сьогодні зранку мої вже чотири дівчинки, вони купалися. Замість ранкової кави о дев'ятій годині всі дівчатка одягли купальники з начосом і плавали. В тому році це було три дівчинки. А е, сама я починала дуже давно купатися, я знаю, як навчити подружитися з холодною водою і робити це в кайф і без стресу. Я скажу, що е, в нас дуже великий е, позйом, я вже, <laughs> ви зрозуміли, кортизолу, і коли у вас великий стрес, потрібно цей стрес якось з ним е, жити, щось з ним робити. І після занурення в холодну воду це просто медитація. Ви навчаєтеся е, акумулюватися, ви навчаєтеся дихати, у вас кровообіг збільшується, і після цього ви заряджені, і вас зупинити просто неможливо. І додатково, я в цьому місяці вже буду запускати онлайн-тренування, тому що багато дівчат кажуть, що це дуже далеко. В мене знаходиться студія на Рондо Матечного, тому кому буде цікаво, підписуйтесь на мене. Це розумний фітнес Краків, ви мене знайдете, я тут усюди, повсюди, і запрошую вас на тренування.